Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. З приходом літа, напевно, кожного з нас навідує думка про відпочинок. Нам всім хочеться відпочити як фізично, так і духовно, так і психологічно. Сьогодні наші гості, які завітали до нас в студію, поділяться доброю пропозицією, як ми можемо час літа використати для нашого добра, як духовно, так і фізично. Сьогодні у нас в гостях отець Юрій Остап'юк, який є головою релігійної місії Центр студенського капеланства, та Марія Ленько, яка є програмним менеджером хабу ментального здоров'я «ДіяТи». Вітаю вас в гостях. Знаєте, я думаю, що дуже важливо розпочати, власне, з цієї пропозиції, з якою ви прийшли. Бо я думаю, що глядачі, які нас дивляться, їм дуже цікаво, як можна з користю провести це літо. У нас вже було багато програм про різні заходи, які пропонують різні організації, добрі, такі християнські. І дуже цікаво було би почути від вас, з якою пропозицією прийшли ви.
Пропозицій дійсно дуже багато. І ми теж маємо пропозицію для молоді віком від 20 до 30 років.
Так зразу взяли і обрізали, розумієте?
Ми це акцентуємо для того, щоб десь окреслити з цією пропозицією, власне. Чому 20-30 років – це один з унікальних часів для молоді, чи вони ще не в одруженому стані, чи в одруженому стані, але, власне, це такий прекрасний вік, де можна багато чого ліпити, як в доброму сенсі, та їхнього серця, душі, поглядів, світоглядів. Власне, і ми цього літа маємо з 1 по 5 липня ось у Карпатах. Власне, школа особистого зростання робить мітинг для такої молоді від 20 до 30 років. Ось.
Що таке школа особистісного зростання і чому така назва?
Ох, це теж дуже цікава історія. Скажу, що вона не просто так народилася. Це школа особистісного зростання, і вона має свою історію з одного з літніх таборів релігійної місії Центру студентського капеланства, до якої, власне, до якої ми готувалися одного з літа 2019 чи 2018 року.
Де ми так обігрували словами, що би це могло би бути. Ось. У літньому таборі, власне. І одна з таких ідей викристалізовувалася, що було б добре якусь таку цілу навіть, не просто літній табір зробити для студентів, а зробити цілий, скажімо, цілу школу. Ось це була просто ідея, просто думка. І з часом у момент також, якби це не було дивно, літній, витворилася ціла ідея школи особистого зростання, де ми поєднали, власне, у цій школі духовність з однієї сторони і психологію, тобто ментальний світ, духовний світ і ментальний світ. І так крок за кроком викристалізовувалася сама концепція школи особистого зростання, що основною ціллю, місією, щоб людина доторкнулася, зустрілася з своєю духовністю, своїми стосунками з Богом, з собою, з людьми, і власне, як переживається стосунок з Богом, і з собою, як у психологічній сфері, саме в психологічній сфері.
Я так розумію, ця школа відкрита не тільки для студентів, правильно? Для всіх бажаючих.
Вона відкрита спочатку, першочергово це було для студентів. В процесі знову ми бачили, що це трішечки складно є, до прикладу, до 20 років приймати цю інформацію, яку ми подаємо, опрацьовувати себе. Чи це реально до 20 років? Так, але там трішечки має бути не така глибина, яку ми подаємо на школі особистого зростання від 20 до 30 років. Чому ми не обрізали, ми не хочемо нікого образити. Просто після 30 років там трішки інші процеси вже відбуваються. І тим паче, як уніфікувати в одному полі, щоб 20-30 років більш-менш були однолітки, скажімо так.
Розумію. Дякую. Марія, яка ваша функція в цій школі?
В цій школі я є координатором, також частково організовую, власне, ці модулі школи особистісного зростання. Бо моя історія в хабі почалася з адміністрування, потім я стала координатором школи особистісного зростання, а вже зараз же є координатором хабу ментального здоров'я. Тому, власне, я є в команді, і ми готуємо, організовуємо реєстрацію, підбираємо локацію і так далі. Тобто від початку і до кінця є на школі і дбаємо про учасників.
Привідкрийте трошки завісу програми цієї школи. Я думаю, ви скажете більше, ніж отець. Отець трошки загадково деколи говорить. Я розумію, чому, щоб зберегти інтригу. Я думаю, Марія більше розкаже про програму. Що саме є, власне, в програмі цієї школи?
Гаразд. В більшості школа особистісного зростання складається з 4 днів. Модуль складається з 4 днів, де, власне, кожного дня ми поєднуємо лекції з психології і духовності. Тобто їдуть на школу тренери, і ми вибираємо спочатку тему загальну школи, і тоді кожного дня в нас є одна Одна тема з психології, одна тема з духовності, також у нас є присутня літургія кожного дня. Є можливість індивідуальних зустрічей з психологом і з духівником, і ввечері в нас є вечірнє обговорення, так звана групова терапія, власне.
В такому стилі групової терапії то не є чиста групова терапія, але ми так для себе робимо обговорення, хто як проживає день, з чим зустрівся, з ким зустрівся, зрештою, та які почуття, пережиття, бо праця протягом цілого дня піднімає дуже багато внутрішніх процесів, і духовних, і психологічних. Тому це важливо винести на це назовні.
Я так розумію, це є певна система, так? Ви сказали, що є модуль літній. А скільки таких модулів протягом року взагалі є?
Це 4 в основному, 4 або інколи 5 може бути.
Так.
Ось, наприклад, як цього року ми ще додаємо оцей літній табір, який в нас буде з 1 по 5 липня, то він же буде п'ятим, окрім таких звичайних модулів. І він буде на 5 днів.
А такі звичайні модулі тривають скільки часу? І де вони відбуваються?
4 дні.
В різних локаціях. Направду, в різних. Ми пробували і в Яремчому, і в Моршині, Брюховичах, дещо ми робили, Унів при монастирях.
В Брюховичах.
По-різному було.
Я так розумію, що завдання і вчитися, і відпочивати, так? Ви згадали, що буде похід в гори.
Цікаво про відпочивання. Ви знаєте, от так, один з так, те, що я можу сказати, бо у нас є теж правила прописані, що не можна особисті якісь якоїсь людини особисті питання піднімати, та правила двох замків і так далі, і так далі. І багато хто говорить відпочити. Ну, прекрасно, і гарний запит, але є одна велике, велике але. Люди там точно не відпочивають. Тобто багато є праці внутрішньої.
Ви вже половину аудиторії відсікли щойно. <laughs>
Я думаю, або зацікавили, ви знаєте, <laughs> то вже нехай сама людина вибирає, але так, це відпочинок, де можна і погуляти в горах, якщо люди хочуть вийти до людей, <laughs> скажімо так.
А, ну, це може... А другу зацікавили, точно.
Але насправді люди багато працюють внутрішньо, тому що є у самому модулі ми маємо практики медитації святої Ігнатія Лойоли, ось, і потім після самої медитації маленька в них рефлексія на це все, і треба час це все асимілювати, обдумати, усвідомити. І це ну, дуже-дуже багато праці. Ми навіть інколи трішки, ну, це в доброму сенсі, так, хтось там каже при знайомстві, о, я приїхав чи приїхала відпочивати, о, як це прекрасно. А ми з тренерами, Добре, гарний запит ваш, дуже гарний запит, нехай вам вдасться. Але знову ж, людина може і відпочивати, і не працювати, тобто ми не заставляємо. Чим унікальна школа, що ми нічого не заставляємо, ми даємо пропозицію. Навіть на цю саму літургію, яку ми маємо, і не зранку, до речі, дорогі наші глядачі, <laughs> тому не обов'язково 6-7 ранку вставати. Ми робимо в такий зручний час серед дня. Переважно це перед обідом, коли людина вже трішечки проживе день, адаптується. Ми навіть запрошуємо на літургію, ми нікого не заставляємо. Це не такий, знаєте, дитячий табір. Ти мусиш прийти там, або обов'язок. Ні, людина сама роздивляється, чи вона сьогодні хоче бути з Богом, чи, можливо, хоче навпаки відсторонитися. Вона не хоче піти на літургію, чи навпаки хоче. Обов'язковим моментом також маємо зустріч із психотерапевтом і з духівником. Це важливо, бо в цих всіх процесах на цій школі багато є знаків запитань, на які важливо не залишатися з ними, з тими запитаннями, і важливо доторкнутися. Так? Тобто, тому учасник може прийти, запитатися, що зі мною, або чому так, а що це, а інше. І я вам скажу, що це неймовірно є, власне, цей контакт та людина з собою, людина з Богом, людина з іншими. Бо людина починає думати, ого, так може бути, ого, так зі мною може бути, ого, я таке пережив чи пережила, ого, а це називається насилля. І так багато інших процесів. Вибачте, що це слово зачепив, але то не тільки в контексті, скажімо, фізичному, а в різних контекстах. Так.
Я розумію. От скажіть, будь ласка, от закінчиться модуль. Якщо ви піднімете певні такі речі з глибин душі людини, можливо, якісь переживання, спогади, минуле, чи ви якось пропонуєте їм супровід в подальшому? Тому що залишити людину з тим, що вона зрозуміла певні речі, це може бути, ну, не найкращий досвід, якщо їй далі не допомогти в цьому. Як ви допомагаєте людям рухатись далі?
От саме 2 роки тому будемо, я думаю, що про це ще говорити, але точно 2 роки тому ми недавно відсвяткували 2 рочки з нашою командою, з нашими психотерапевтами, духівниками і духівницями.
Угу.
В партнерстві з Українською освітньою платформою, з Центром опіки сиріти і Центром студентського капеланства. Я так без офіціозу скажу, домовилися з ідеями, можливостями, приміщеннями створити хаб ментального здоров'я, діяти. І саме ми запрошуємо учасників туди користатися чи психотерапевтичним супроводом, так, чи духовним супроводом. Тобто людина точно не сама. Більше того, ми маємо алумні, правильно?
Та-та-та.
Де Ми їх називаємо не випускниками, але учасниками наших модулів. Час від часу робимо різні зустрічі. Також на різні теми, чи це може бути якісь воркшопи, чи це може бути спілкування, будь-яка тематика, де також є цей, власне, один з підтримуючих елементів супроводу учасників школи особистісного зростання. І багато учасників так ідуть в терапію, опрацьовують своє серце, свої емоції, ідуть в духовний супровід. Я сьогодні, на сьогоднішній час я можу сказати, що духовний супровід, на моє глибоке особисте переконання, стає тим, яким він має бути. Не будь десь там за місяць, два, три, а щотижня або що раз на 2 тижні, чи раз на 3 тижні, але це стабільно, систематично, зустріч з духівником, який має своє бачення ведення, так, і дуже цікаво, що дає різні завдання. Ну, я так і про себе говорю, так, щоб в цьому завданні побачити свій стосунок з Богом. Тому так, ми маємо цю підтримку.
Прекрасно. Марія, поділіться трошки статистикою. От отець Юрій згадував, що фактично вже 5 років є ця ідея школи особистісного зростання, воно функціонує в тій чи іншій формі. Які теми за цей час ви розглядали? Яка тема цього модуля найближчого, який буде з 1 по 5 липня, і яка приблизна кількість людей за весь цей час пройшли школу, і яка кількість планується на цей модуль?
Ну, найпоширенішою темою це точно є батьківсько-дитячі відносини.
Угу.
І також в нас, якщо ми, наприклад, виходимо на нові міста, так як ми були в Києві чи Чернівцях, то ми завжди першим нашим модулем це є психологічний і духовний фундамент, де ми, власне, розбираємо там базові емоції, що таке духовність, як кожен розуміє духовність і так далі. Також в нас були модулі по самооцінці, по стосунках, стосунках людини з Богом, стосунках людини з собою, стосунках людини з іншими людьми. І, власне, цей модуль, який буде літом з 1 по 5 липня, це буде мистецтво стосунків. І чим унікальний, до речі, цей модуль? Тим, що ми робимо 3 паралельні групи. Тобто на модуль може їхати подружня пара, закохана пара, сімейна пара, там, наприклад, брат чи сестра. Бо, власне, на цих діленнях вечірніх вони будуть в різних групах. Лекції вони будуть слухати разом, але на вечірніх групах вони будуть в окремих групах. Ось, до цього у нас такого не було, тому це такий наш перший досвід, і насправді це класно, бо дуже багато людей, власне, звертаються, що хотіли би своєю половинкою поїхати. Щодо статистики, То якщо говорити про унікальних людей, які були хоча б на одному модулі, то це є точно більше 100 людей. Але у нас є дуже багато таких, як ми кажемо, алюмних, які проходять, наприклад, і 4, і 5 модулів. Вони можуть їхати на ту саму тему про самооцінку, бо вони розуміють, що цінність модуля, цінність ШОЗу навіть не в темах, а, власне, в людях, в групі, в індивідуальних зустрічах, в медитаціях. Бо я навіть зі свого власного досвіду можу сказати, що я їду там на ШОЗ з певними своїми очікуваннями, що ж там буде по тій темі, але коли приїжджаю, то бачу, що мені щось піднімається зовсім інше, і зовсім інші там травми лікуються і так далі.
Де вас знайти? Як зареєструватися?
Ну, саме на цій школі то буде один день відпочинку. Ми милосердні.
Угу.
Боже мій.
Тому 5 днів.
Тому 5 днів, так. 2 дні працюємо, день відпочиваємо, 2 дні знову працюємо. І тоді з Богом вертаємось додому.
Ви навіть більш милосердні, як Бог, бо Бог дав тільки один день з 7 на відпочинок, а ви один день з 5. Я жартую.
Але де нас можна знайти? Я думаю, що це можна, я би так, прив'язати, так, до таких місць, як вулиця Озаркевича, там у нас зараз основні офіси. Поки що говорю про Озаркевича, бо поки що ми там. Якісь будуть зміни, то нас можна знайти і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Ось, можна також знайти на іншому місці, там, де є студентський храм блаженого священномученика Олексія, також я як капелан студентський, то знаходжуся там. А зрештою, можна нас знайти в соцмережах і точно написати, чи зареєструватися. Як основне місце — це поки що, де ми маємо, власне, прив'язку до хабу ментального здоров'я, де працюють терапевти, де працюють, власне, наші духівники, духівниці, то власне, є Озаркевича. Я би так основним, бо ми трошки так ще більше розкидані, бо є ще на Матейка, є на Бабанича, але більше ми так на Озаркевича.
Але в будь-якому разі інформацію можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі.
Так, безумовно, безумовно. Але, кажу, щоб так поконтактувати, то ось, в принципі, там можна. Але на соцмережах точно у нас.
Так. Ну, в більшості це Інстаграм. Наша сторінка «Школи особистісного зростання» в Інстаграмі, в Фейсбуці нас поки немає.
То не та вікова категорія. Так.
Тому в Інстаграмі, або можна просто написати там в Гуглі в пошуку «мистецтво стосунків», бо ми зробили такий мінімалесенький сайт, де, власне, розказано повністю про цей табір, є фото, відгуки інших учасників. Тобто така детальніша інформація, щоб можна було переглянути.
От ви задали за відгуки. Я думаю, це теж дуже важлива складова нашої розмови. Які відгуки вам найбільше запам'яталися з того, що з тих учасників, які були у вас на школі?
Які зміни ви побачили в їхньому житті? Чи вони побачили завдяки школі?
Це дуже гарне запитання. Я особисто на відгуки ніколи не дивлюсь. В даному контексті в школу особистісного зростання. Чому? Ну, це не є істинна якась моя позиція, просто це про мене. Тому що йде процес, людина пробуває в процесі. І те, що чи вона ділиться, це важливо і цінно. Але я, як той, хто з людиною працює, я знаю, що за місяць цей відгук буде точно відрізнятися від того, що вона зараз дає. Тому я би радше з ними зустрічався за рік, і що вони пережили, як вони пропрацьовували, що змінилося в їхньому житті. Але можу сказати те, що ми, бо в кінці є також обговорення, як проходить ця школа, так, ну, 99,9 все гаразд, все добре, з чимось там їдуть, з підсвітленням, з чим працювати. Ну, позитивно, так. Але Марія, напевно, ще, напевно, як організатор, то більше може сказати.
Ну, якщо говорити про такі відгуки, то більшість там є, власне, по організації. Ми трохи змінили формат школи, то дякують нам за те, що вони можуть довше поспати, пізніше прокинутися.
Угу.
Але так само, що мене особисто торкає, це те, що люди далі продовжують потім досліджувати себе і, власне, йдуть в особисту терапію або духовний супровід. І з останнього модулю, який в нас був, то теж ділились учасники про те, що там сон покращився, краще самопочуття, більше радості, відпочили і так далі. Ну, тобто багато різних відгуків. Але от що мене особисто торкає, це те, що люди не зупиняються і досліджують далі, і потім повертаються ще раз на модуль.
Ну так, я думаю, що справді найкращим відгуком це є, так, в світі бізнесу говорять, конверсія. Скільки людей потім готові повернутися, бо це є свідоцтвом якості продукту.
Угу.
Я думаю, що на завершення передачі дуже би важливо було також, напевно, для наших глядачів почути, хто з тренерів має бути на цьому модулі і які, можливо, більш детальні теми вони будуть розглядати, якщо це не секрет, звісно.
Це не секрет?
Я тоді розкажу про тренерів.
Я думаю, що так.
Добре. Одним із тренерів, власне, буде отець Юрій Остап'юк. Він буде в нас як духівник. Також разом з ним буде отець Степан Мишковський. І також буде брат Роман Дмитрів. Він вчиться зараз ще в Львівській семінарії. І з тренерів по психології це буде наша Марічка Тракало, керівниця хабу ментального здоров'я «ДіяТи», буде Оксана Коліщак і також Марія Дубиніна. Вони є психологами в нашому хабі «ДіяТи», власне. Працюють в різних напрямках. Марія працює в гештальт-терапії, Оксана є майбутнім психіатром, зараз також психологом, і Марічка працює з дітьми і підлітками. Марія Дубиніна.
Угу.
Ось. По темах То в нас буде про також батьківсько-дитячі відносини, буде точно тема сексуальності, тілесності. І також буде про самооцінку, про те, як не загубити себе, як будувати ті стосунки, чому важливі стосунки, як знайти себе в стосунках і так далі.
І також, я думаю, я додам нашу Марічку, стосунок з собою також буде розглядатися. Це один з вимірів, про який, на жаль, забуваємо, що стосунок з собою – це теж мистецтво. <laughs> Ось, багато будемо торкати. Але я так додам, ми з тренерами намагаємося бути чутливими до аудиторії. По-перше, це мобільна аудиторія. У нас не є 30, 40, 50 в одній групі. У нас є до 15. Група складається до 15. Так, на це літнє ми поїдемо там 45 на 3 поділити, так? Але якщо група їй важко, то ми можемо навіть трішечки щось не, скажімо, мені хочеться сказати, змінювати контекст. От куди їх поведе, то туди ми їх будемо супроводжувати. Так. Тому це загальні теми, які Марія подала і цей, у контексті стосунку, так, мистецтво стосунку. Але побачимо, куди ці стосунки приведуть і що привідкриють на цій школі особистого зростання.
Я думаю, що отець, ви вмієте зберігати інтригу. І я хочу, на жаль, наш час вичерпаний, але я хочу вам дуже подякувати за цю справу.
Дякую.
Насправді дуже цікаво, неймовірно. Мене особисто вражає ваш підхід, в якому вам вдається поєднати духовність і психологію, психотерапію. Це є щось абсолютно нове, принаймні для реалій України. І я думаю, що це буде дуже плідним. Так що я щиро переконаний, що учасники школи особистісного зростання будуть задоволені. Дякую за вашу працю. Нехай Бог вам допомагає і веде в тому, що ви робите.
Дякую вам. Дякую за зустріч.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам була цікава пропозиція школи особистісного зростання. Якщо ви справді налаштовані на роботу над собою, над своїм духом, над своєю душею, то школа особистісного зростання відкрита для вас. Шукайте інформацію у Фейсбуці, в Інстаграмі. І я вірю, що ви повернетеся з чудовими враженнями і також будете рекомендувати її іншим. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.